Не листопад, не листопад, а вже хурделиця. Мені відчора по землі у ноги стелиться. Мені у пазуху летить журба осінняя, з дощами мокрими давно і з потрясіннями. Мене торкає заживе прощальна квіточка. Немає сонечка давно, немає літочка. Стою одна поміж берез, гублюся в вирії, а хмари чорні дощові, а хмари сірії, і вітер листячко несе у далі дальнії, і легко аж додолу гне клени сусальнії. Не листопад, а вернісаж святими кодами, з блуканням золотих отар понад городами. І кожен погляд нікуди, і кожен дотик. Поглянь на стежці до зими осінній котик, такий пухнасто золотий, такий обачний, ступає боязно в сніги, ступає лячно. І кожна мить це листопад, цей день без звуку, веде мене в осінню даль, веде за руку, а я йду за ним все далі й далі. І кожна квіточка в раю, душа в печалі.